З розплідника отримали ще сортові півонії. Отож, дивимось. Ось візитка, розплідник декоративних рослин Квітана. І далі те, що в ящичку. Які ж тут? Тут їх аж дві. Перша з них це Лоїс. Де тут брунючка? Брунючка. Ось є. Тут трішечки менші, але все ж живенькі, гарненькі. І ще одна півонія, сортова, гібридна. І ще одна Faithful Dream. Мрія. Гарні. Ось такі півонії отримали. Будемо садити та чекати, що вони розростуться. Буде краса.